До речі, хотіла сказати, посилки отримую. Остається коробка. Ну, коробку можна залишати на пошті, а можна брати з собою. Ну, раніше ми інколи залишали їх на пошті, вони не потрібні. Серединку забрали, що прийшло, а те залишили, да, коробочку, щоб не нести. Але зараз, ну який же це смітник? На смітник не викидається, це не сміття. Навіть на розпалку ми його не використовуємо. Ми його беремо, забираємо, ще й по людях ходимо, просимо. І що я хочу сказати, що ми робимо з цього далі? А далі ми робимо ось таке. Ми виготовляємо з них окопні свічки і передаємо нашим хлопцям на передову, щоб їм було тепло, затишно, щоб вони могли підігріти собі їжу або вскип'ятити воду для чаю або для кави. Горить вона три-три з половиною години. Так що ось так, ось сюди, в консервну бляшанку з-під кукурузи або горошку. Ну, це самий такий оптимальний варіант. Закладаємо ось таку коробочку, розрізаємо на полосочки. Ось отак вимірюємо, відрізаємо. Туди втрамбовуємо цю коробочку, робимо такий фітільок. Так само він, ой, як показати, ось. Це така сама картонка. Заливаємо віском, парафіном гарячим. Воно застигає, і хлопці там користуються такими штуками. Так що ось так. Україна переможе, бо ми непереможна нація. Слава Зе Ес У!